Ганна Левченко 200 ролей у кіно. Анна Лев так поспішає жити і творити, що навіть скоротила власне прізвище. Семирічною знялася в першому мультфільмі. Характерна актриса, джазова співачка і голос мультфільмів, покемони, телепузики і, звичайно ж, Сімпсони. У жовтому кольорі сонця Анна веде нас на кіностудію.
Це пам'ятник генделикам кіностудії Довженко, щоб більше не бухали. Отам Лесь Янчук поставив капличку, отут пам'ятник, і всі три круті генделики <laughs> закриті. Хто не п'є, той або хвора людина, або велике падло. І це застілля акторське, по-перше, воно було після зйомок. До зйомок на знімальному майданчику ніхто собі не дозволяв. Хто дозволяв, ті йшли геть. А після роботи, напруженої роботи, актори, режисери, група, всі збиралися, скидалися, хто чим міг. Це не були великі банкети, ми різали сало, огірки. До речі, в будинку кіно мій чоловік зі мною робив вечір кіношній бувальщини, де ми згадували всі щасливі наші епізоди. Каже, чому ми збираємося тільки на поминках? Давайте згадувати, дуже багато всього хорошого було. Ми спасалися цим. І коли заборонили, це була як маленька смерть. Навіть не як маленька смерть, а як велика смерть. Чому я вас привела до бюсту Довженка? Тому що він мені рідний. Не тому, що кіностудія Довженка, а тому, що мій чоловік, народний артист України Анатолій Барчук, єдиний, хто грав Довженко у фільмі «На київському напрямку». Він дуже схожий був, високий, йому волосся робили сивим, він зіграв Довженко, але про це ніхто не каже. Так що я дружина Довженка. Багато людей вважають, що Довженко був такий популіст, він знімав агітки комуністичні, але він дуже був творча людина. І у той складний час він завдяки тому, що знімав агітки, він ще просував справжню творчість. Він творчо, він геніально знімав агітки. Це перша будівля, був адміністративний корпус, Щорсівський павільйон. Чому він так називався, я не знаю. Мабуть, Щорс тут не бував. Але в цьому павільйоні існує Музей кіностудії Довженко, але він зачинений дуже і дуже давно. А жаль, сюди б водити студентів, дітей, іноземців. Дуже тут красиво. Є про що розповідати, є що показати. А за Щорсовським павільйоном така є споруда, яка в радянські часи останні, такі брежнівські, робилися і називали це БАМ. Це такий був довгострой, це були такі нові адміністративні корпуси, і він якийсь такий, як був недолугий, такий він і лишився. А тут був мій кіноакторський екшн-курс на кіностудії Довженко, зал акторської майстерності. Тут ми займалися, тут ми раділи, вчилися стати акторами. Біля пам'ятника Кобзарю на кіностудії Довженко дуже любили фотографуватися мої студенти, бо саме отут навпроти у мене був кіноакторський екшн-курс. У мене було дві групи, люди дружили між собою. І тут біля Шевченка фотографувалися на пам'ять, коли отримували дипломи від мене. І Шевченко у нас як батько на всю кіностудію і на всіх моїх студентів. У актора немає віку. Як казав Станіславський, всі актори діти. Але суки не діти. <laughs> Це не я, це не я, це Станіславський. <laughs> Я не зараз, я вже 33 роки Барт Сімпсон український. Ай, карамба! <laughs> Кусіть мене за шорти. <laughs> Справа в тому, що «Сімпсони» – це унікальний серіал, який увійшов як найдовший серіал, мультсеріал у світі, книга рекордів Гіннеса. І дуже грандіозний проєкт, і мене затвердила Америка. Тобто всі голоси затверджувалися Америкою, і мене затвердили на роль Барта Сімпсона. От цьому році виповнюється 50 років, як я знімаюсь в кіно, починаючи з оцієї сталевої обручки. Я знімалася з Миколою Гриньком, народним артистом Росії, з Олегом Жаковим. Вони були мої партнери, уявляєте? 7 років дитині, а у мене такі партнери. Для того, щоб дублювати кіно, треба мати не тільки широкий голосовий діапазон, ще треба мати широкий акторський діапазон. Бо я озвучую дітей манюньких, а потім діти спілкуються з бабцею, яка єле дише, і така, ну, Будь-яка. Тобто вік голосом робиться вік будь-який. Бо я знаю, яка людина каже, з яким зажимом. І коли у мене різні тітки спілкуються в кадрі, я їм вигадую вади, голосові вади. Але і вади не головне. Головне, що я відчуваю людей, люблю людей. <laughs> Ми всі поза часом. Весь світ театр, а люди в ньому актори. А я зараз кажу, весь світ кіно, а ми всі з вами в кадрі. Довженківський сад пропадає. Але це не найбільша проблема кіностудії Довженка. Кіностудія Довженка спасається вже багато-багато років від того, щоб її продали і отут не набудували новий житловий масив з цими страшними свічками, хмарочосами. Довженківський сад, фабрика мрій, кіностудія Довженко. Ми боремося за те, щоб кіностудія була. Найбільші павільйони в Європі. Досі стоять, досі працюють. Люди помирають, а кіностудія Довженка живе. І хай вона живе. У мене чоловік, народний артист України Анатолій Барчук. Це легендарна людина. І ми з ним вирішили в цьому саду насадити вишень. Ну, вишневий сад, знаєте, театр. Да. <laughs> От. І ми хотіли, у нас тоді гроші були, ми заробляли добре, знімалися в кіно. І ми вирішили взяти благодійно, висадити тут, щоб був яблуневий сад Довженко і вишневий від нашої родини. Ну, нам заборонили, сказали, що ми не маємо, це ж таке місце. Це якась потреба вікова чи загальнолюдська посадити дерево. Дерево – це ж все наше людство, це всі наші генерації, всі наші покоління, так? Від кого ми пішли, і як ми розрослися, і як ми усихаємо. І як ми будемо цвісти? А, це дуб. <laughs> А, дуб не буде цвісти, він буде тисячу років стояти. Я дуже люблю кіностудію, я дуже люблю цей сад. Бо я тут народилася, багато років працювала, тут народилася моя донька, тепер народилася моя онука. І я думаю, що кіностудія відродиться, як і наш український кінематограф. Я спостерігаю вже якісь кроки в цьому напрямку.